а на початку сезону, чи очікували ви такого домінування від Ліверпуля? Кварас Хейлі, так він грає трохи схоже на мене. А як щодо Роналду, коли він приєднався до реалу у 2002 році, чи насправді він був феноменом Стів, радий з вами зустрітися і поспілкуватися. І хочу одразу розпочати з Ліверпуля і їхнього чемпіонського сезону. На вашу думку, які були ключові чинники, що призвели до цього чемпіонського успіху? Гадаю, новий тренер, приніс нові ідеї. Команда дуже добре грала, звісно. Вони були дуже стабільні протягом усього року. Вони дуже добре впоралися зі складом із травмами. І Ще була величезна впевненість в усій команді і в основі. Коли б вони не грали. Гадаю, вони почувалися, як часом відчували, що їх не зупинити, і завжди були впевнені, що переможуть будь-якого суперника, за ким грали. Але якщо згадати перший матч сезону проти іпсвіча, коли вони перемогли і другий тайм, вони виграли дуже впевнено. З'явилося відчуття, що цього сезону вони здатні чогось досягти. А на початку сезону, чи очікували ви такого домінування від Ліверпуля, зважаючи на їхню пасивність на трансферному ринку? Домінування ні точно ні. Я очікую, що вони боротимуться, але ти, як вони виграли лігу, і те, як легко і я рано вони це зробили, я такого не очікував. Ні, зовсім я думав, Арне злот прийде і добре себе проявить, бо Юрген залишив дуже сильну команду, але я не очікував, що вони будуть настільки домінувати, Але поки Ліверпуль процвітав, ваші колишні клуби Мансіті та Реал Мадрид пережили складний сезон. На вашу думку, які були головні причини їхніх труднощів? Гадаю, Манчестер Сіті втратив найкращого гравця у світі. Хіба ні? І це їм зовсім не допомогло. Вони втратили Родрі. Він справжній каталізатор у цій команді. я розумію, що це лише один гравець, але він я вважаю винятковий і надзвичайно важливий для команди. І ще кілька гравців отримали травми, і деякі вже виглядали віковими. Це також не допомогло. Тому вони новили склад. І, знову ж таки, з Мадридом ситуація була певною мірою схожа. Вони втратили Дані Карвахаля на весь рік. Втратили Едара Мілетеа. Ідеала би не було дуже довго, і він так і не відновився. Ферлан Менді також постійно мав серйозні проблеми з травмами протягом цього сезону. Вони втратили Тоні Кроса. Тож гадаю, є багато причин, які можна назвати, чому команда вже не була такою успішною, як раніше. Але я впевнений, що все зміниться наступного року. Я в цьому впевнений, що Реал Мадрид суттєво посилить склад цього літа. і я очікую, що вони повернуться наступного сезону сильнішими. чи став той момент у Парижі, можливо, підтвердженням правильності вашого рішення про перехід до реалу. Гадаю, це стало підтвердженням в очах інших. Хто сумнівався щодо переходу? але точно не для мене. Тобто, все і так було добре. Заднім числом Олександра легко сказати, так було підтвердженням Але для мене це від початку було правильне рішення піти з огляду на власні відчуття і моє власне життя. Мені потрібні були зміни, тому я мав піти. Те, що я досяг успіху після переходу, це якось підтвердило його в очах інших. Але навіть якби успіху не було, я все одно мав би зробити цей крок, щоб зрозуміти, як це відчути на собі для мене це був ідеальний момент. Я не був одружений, я не мав дітей, не мав дітей школярів, яких треба було б знаєте, забирати зі школи і переводити в іншу країну. Тож це був ідеальний момент для мене, незалежно від того, був би успіх чи ні, Але, звісно, це безперечно. Якщо все виходить, це робить це, робить перехід значно легшим. Повертаючись до ваших перших днів у Ліверпулі, наскільки важливою була підтримка старших гравців і вболівальників? Чи допомогло це середовище у формуванні вас як молодого таланта? так безумовно я грав із видатними командами Ліверпуля, тобто Джон Барнс, Чомбан Іан Раш, Пітер Берслі. Знаєте, я коли мені було 16-17 років формування, я вчився в них, і вони були найкращими. Тож це мені дуже допомогло. Булівальники, звісно, були чудові, бо вони підтримували успішні команди і дуже дуже пишалися, що ти місцевий. Я жив власне. Я народився за 10 хвилин від стадіонів Ліверпуля та Евертона. Тож вони знали, як я жив. Як важко було дістатися того рівня, якого я досяг, і думаю, вони це цінували. Але так, вчитися в найкращих це завжди допомагає. А далі вже все залежить від тебе. Тобто, не бути ідіотом, поводитися добре з іншими, намагатися чогось навчитися, і навчити молодших, і продовжувати в тому ж дусі, не бути зрозумілим тощо, тож це однозначно допомогло. Ви згадали деяких легенд з якими зустрілися тоді в Ліверпулі. Я де читав, що найбільше вас наставляв Джон Барнс і що він наче взяв вас під своє крило. Чи бачите ви цю традицію у клубі? Uh, і надавати uh, таку uh, підтримку випускникам академії як наріжний камінь футбольного клубу Ліверпуль. Думаю, так але я маю на увазі, що так не буває дуже часто, тому що звісно порядки і все інше змінилося в Ліверпулі. Але коли я там був, коли я закінчив школу, я почав в нього вчитися, я чистив бутси Джона Барнса, і я чистив бутси Брюса Гробелара, і знаєте, вони були гравцями, розумієте, які потребували забирати забрати їхню форму прати її а потім розвішувати її у роздягальні перед грою. так я вважав що джон барнс був наймовірнішим гравцем Теж я намагався навчитися в нього всьому що міг ось з цього почався мій зв'язок із барнсом тож гравці академії зараз не роблять це так часто але вони знаходяться на одній базі з гравцями першої команди тож якщо ви достатньо сильні сподіваюся арнес ло зможе викликати вас з групи до 21 року тепер я це точно знаю тому що я працюю в академії дещо п'ятниці перед вихідними молодих гравці до 21 року йдуть та тренуються з першою командою. І вони навіть будуть отримувати шанси грати проти головної команди. Тож це добре що є багато взаємодії з першою командою. і той факт, що команда стала чемпіоном Англії в певний момент часу, неодмінно матиме вплив на гравців до 21 року або навіть молодша. Я кажу до 21 року, але зазвичай цим гравцям 18, 19, 20 років. Тож вони тренуватимуться з такими зірками, як Салах, і зможуть випробувати себе з Салахом чи Вірджелом Вандайком майже щотижня. Отже, вони будуть працювати в однакових умовах. Вони будуть поряд з дорослими гравцями. І я думаю, що це те, що дуже приємно бачити в наш час. До переходу в Реал були повідомлення про те, що ви ледь не приєдналися до, до Барселони. Чи це правда? Що їм довелося обрати між вами і Рівалдо? І, врешті-решт, вони обрали Бразиль. Ні, це на ні, це неправда. Ні. Ліверпуль прийняв по позицію щодо мене без мого відома, чесно кажучи. Вони були більш ніж щасливі. Я гадаю, продати мене за тодішньою ціною. Я не говорив з Барселоною телефоном. Цього не робив також мій представник. Тому я не знаю, звідки це взялося, але цього не було. Та факт в тому, що нічого не сталося, і врешті-решт вони пішли і підписали Рівалдо з іншої іспанської команди. Так, і коли ви, врешті-решт, приєдналися до реалу. Це ще не була. На епоха галактику цей клуб продовжував проходити через важкий період. Про який ви також згадували тоді, проходив Континентальний кубок у Бразилії. Які були ваші перші враження та ваш перший досвід у Мадриді? Мої перше перші враження були дуже позитивними, чесно кажучи. Я багато чув. Думаю, що коли Мадрид проводить рік без трофеїв, які вони мали як раз у сезоні до мого приїзду, це зазвичай створює забагато проблем. Тож там було багато гравців, які пішли з команди влітку, багато великих символів. А поїхали туди влітку. Це були такі гравці, як Предрах М'ятович та Давор Шукер. А це були великі імена у роздягальні. Крістіан Панучі також пішов. Але було також багато гравців, які тоді прийшли. Але як тільки сезон розпочався, все почало змінюватись найкраще. Атмосфера у роздягальні була дуже доброзичливою. Може, тоді я не знав іспанську мову добре, але я й знайшов роздягальню дуже привітною. Так воно й було так і було спочатку. Все було добре, і саме тому я думаю, цього року в Мадриді було теж саме. Знову деякі гравці підуть, але більш важливо, які гравці приєднаються до клубу, тому що вони відчувають, що не виграли жодного великого трофею, такого як Ла Ліга або Ліга Чемпіонів. У клубі, ось чому я думаю, що в нас чекає важливе і насичене літо для реалу. І пригадуючи чемпіонські роки, ви промогли в лізі в 2000 році, а потім прийшов Флорентіно Перес і почалася ера Галактикос. А після підписання Луїша Фіку, які ці драматичні зміни вплинули на вас особисто та на роздягальню в цілому. Це було добре, тому що я думаю, за рік до того команда вже підсилилась чотирма чи п'ятьма гравцями. Але потім, коли Флорентіно був обраний президентом клубу, це було несподіванкою саме по собі. Флорентін. Він отримав більшість голосів, тому що всі знали, що якщо проголосують за нього, він придбає Луїша фігу, але ж ніхто в це не вірив, тому що звичайно всі знали, що Луїш грає за Барселону. Але він прийшов та зробив це. І це було майже нечувано. Я маю на увазі, будь-хто хто знав іспанські реалії того часу, був впевнений, що цього не станеться. Цього просто не могло бути. Тож те, що сталося, було блискуче. Ми тоді були чемпіонами Європи та запросили одного з найвеличніших футболістів, яких ми коли-небудь бачили. Це звичайно було добре для нас. Та атмосфер. Вера у роздягальні була чудовою. Лоїш був чудовим хлопцем. Він був справжнім джентльменом. Тож це ніколи не було проблемою. І так само це ніколи не було проблемою, коли прийшов зізу наступного року. Він мовчав, бо не розмовляв іспанською. Він був дуже невибагливий. Але знаєте, це були неймовірні футболісти, які робили команду кращою. Тож це ніколи не було проблемою в роздягальні. Думаю, це був скоріше фурор. Це додавало напруження зовні клубу. Багато в чому завдяки пресі та завдяки, звісно, протистоянню між Барселоною а якщо до Роналду, коли він приєднався до Реалу you? у 2002 році, ви ще грали з ним? Я маю на увазі, що ви можете про нього сказати. Чи насправді він був феноменом? Потрібно сказати, що він мав жахливі проблеми з травмом, але як гравець він був дивовижним. нього був фантастичний характер. Знаєте, він жив недалеко від мене, тож ми дуже добре проводили час разом. Але він був неймовірно чудовим футболістом. Втім, в нього було здається дві дуже серйозні травми коліна. Тож можна лише уявити наскільки добре він міг би грати, якби йому пощастило трохи більше у відношенні травм. A... Ви встигли трохи пограти a... ще з одним гравцем, a... якого я обожнюю, але не думаю. Що молодші глядачі знають у нас добра. добре? Це Фернандо Редондо. Фернандо, так, так, так. Як вплинув його стиль на команду в той час, і настільки важливим він був як елемент в цьому мадридському пазлі? Ну, я думаю, що деколи ми перемогли у Лізі чемпіонів. Його було обрано гравцем року у цьому змаганні. Це показано наскільки він був важливим. Він був високий, атлетичний та дуже опремно працював з м'ячем, як і більшість аргентинських гравців. Як ви, певно, знаєте, та він був чудовим товаришем по команді, блискучим товаришем по команді. І я можу сказати, що було сумно, що він пішов з клубу. Взагалі дуже сумно. Флорентіно тиснув на гравців, клуб тиснув на нього, щоб він пішов, і майже виштовхав його за двері. Коли, на мою думку, він по. Вони був грати за цей клуб дуже довго. І також в нього була ця жахлива травма раніше. Він потім гряв за Мілан та також неодноразово отримував травми, але ми бачимо із ним досі. Ми часто бачимося, коли я відвідую Мадрид. І іноді він ще грає за Мадридський Реал у матчах на кшталт між збірними легенд та інших подібних заходах. Мені завжди дуже приємно зустрічатися із ним. Він був неймовірним футболістом. Але іноді ти отримуєш травму, і це виводить тебе з гри на деякий час. А потім так буває, що ти випадаєш з планів клубу. Тому що ти забагато часу травмований, саме це з ним і сталося. У 2002 році ви виграли свою другу лігу чемпіонів і забили ключовий гол на Камп Ноу no, на шляху до фіналу. Незважаючи на це, вони потрапили до збірної на чемпіонат світу 2002 року. Хоча я думаю, що ви провели тоді гарний сезон. Чи могли б ви подумати той момент, коли ви блискучо грали та забували на Камп Ноу, no, Коли ви перебували у чудовій формі, що вас не помітять, та є хоча б невеличкий шанс, що вас залишить поза збірною. Ні, я хотів грати командна, коли ти піднімаєш кубок чемпіонів в суботу, а потім дізнаєшся, що не є обраним до збірної країни через 3-4 дні. І... Але що сталося, то сталося. Я не знаю. Я не тримаю зла. І звісно, в першу чергу на свена Йорана, Еріксона, якого немає з нами більше. Так, звичайно, кожен гравець прагне грати більше. Кожен хоче зіграти якомога більше ігор за збірну своєї країни. Звичайно, але я був в Іспанії. Думаю, я був єдиним гравцем збірної, хто грав на. Той час у чужій країні, а я не знаю, наскільки уважно тоді дивилися ігри реалу. Це у нас час кожну гру. Будь-який матч, у якому грає будь-який гравець показують по телевізору. Але я не знаю, чи це було так у 2002 році. мене не обрали, мені надіслали повідомлення на мій телефон. То це не було особливо приємно на той час. Це було звичайно голосове повідомлення. Але знову ж таки, знаєте, що я прийняв це. Я знаю, що таке футбол, і так я під задоволенням зіграв на Кубку світу в Японію, але цьому не судилося статися. І моє останнє запитання, дивлячись на сьогоднішніх гравців, чи є хтось, чий стиль гри нагадує вам себе. Я мушу сказати, це був би хтось на кшталт. дозвольтесь, я подивлюсь. тобто я люблю стягувати на себе суперників. Мені це подобається, коли я біг. Я був досить спокійним, я не був надто атлетичним. Тож. Мене може нагадувати будь-хто, хто намагається вражати. Справді я б хотів би думати, що це може бути кожен, хто намагається бути позитивним, хто намагається обігравати суперників, намагається йти у дріблінг та приходити суперників. Idea. Можливо, у мене є ідея. Ще один грузин. Хвіча Кварацхелія Скварасхелія. Так він грає трохи схоже на мене, і в нього був такий самий тип з такої ж статури, як у мене. Він не надто атлетичний. Знаєте, мені подобається, як грає Сака. Знаєте, мені подобається те, як грає Дембеле і Барколя. Але напевно кварацхелія має той самий тип мови тіла, який був напевно і у мене. Дякую, Стіве, Стіва. Дуже дякую. Мені було дуже приємно поспілкуватися зі справжньою легендою гри. Вам всього найкращого. Дякую за добрі слова, Олександр. Радий був вас бачити.